Скажіть, будь ласка, представтеся, ви голова цієї комісії дільничної. Що у вас сталося що таке?
Просто на один стіл не видали бюлетні до районної ради по трьох округах. По трьох округах. Четвертий, п'ятий, шостий.
Ну і на даний час зараз 11.
Зараз перерахуються голови, перерахуються бюлетні, і ми все виправимося, все буде добре.
А це правда, що замість чотирьох бюлетнів багато людей отримали по три бюлетні і вже кинули в корзину, вон там в урни?
Як ви кажете, я не зрозуміла.
От скаржилися виборці, що вони вже окремим вдалося тут проголосувати, вони прийшли, їм видали замість чотирьох бюлетнів три, і вони відмітили і кинули вон в ті урни.
Такого не може бути.
Ну то ми зараз подивимося, а що ж то за бюлетні там лежать? Ну от зараз ми подивимося на ці бюлетні, які там лежать. Ось дивіться, явно, що там є бюлетні. От, наприклад, в першій урні. В першій урні явно, що тут вже голосували. Тут вже голосували. Ну і там голосували. Ну і там вже голосували. Ну, там ще, мабуть, четверті ні. А в оцих перших трьох явно, що вже люди голосували. Ну. Скажіть, будь ласка, от ви представники найбільшої, так би мовити, влади, ви представник, пан Вдовцов, що так сталося тут на цій дільниці?
Що, Василь Володимирович?
Що сталося?
Ну, зараз комісія засяде тоді, будемо бачити.
Ви вважаєте нічого страшного?
Ні, я вважаю, що вже вибори треба визначати недійсними на даній дільниці.
Дякую. А ви як вважаєте?
Але це має зробити суд.
Я не можу судити, я в цих виборах людина нова і з такими ситуаціями не сталкувався.
Ну, ви...
Я думаю, що заключення повинні зробити ті, які в цьому розбираються, і вони укажуть причину, по чому.
Ага. Скажіть, а от ви директор цієї спортивної школи, вам, ну, якась неприємно, не...
Мені неприємний осадок, бо багато людей говорить, що це в мене, що я, що, ну, що за спортивна школа. А в мене, повірте, від що було від спортивної школи, я проводив вибори тут уже, мабуть, я не знаю, раз 10, ніяких проблем не було.
Да.
Столи, стула, це знають ті люди, які в комісії. Від мене тільки прохання, треба то, треба людей, треба, ми це все робимо. А все остальне...
Дякую. А що ви думаєте, як діючий на сьогодні мер, скажіть, будь ласка, от така конфуз. Такого ще в Ямполі, здається, не було, і тим більше на цій дільниці.
Звичайно, не було і не передбачалося, тому що я, наприклад, об'їжджав сьогодні місто ще до 7 години.
Об'їхав біля всіх дільниць. Видно було, що в дільниці працюють люди після 7:05. Ми надіялися на те, що згідно законодавства нормально пройде виборчий процес.
Скажіть, будь ласка, хто винен? ТВК районна чи міська?
Не можу я про це судити, тому що, по суті, до сьогоднішнього дня всі працювали згідно чинного законодавства. Ми обійшли дільниці, ми запитали.
Як тепер, дивіться, частину вже проголосувало виборців, частина велика стоїть там, сердиться, а частина взагалі повернулася додому.
Угу.
Як тепер діяти, на ваш погляд?
Василь Володимирович, я думаю, це для цього є у нас голова територіальної виборчої комісії. Є територіальна комісія, вона, відповідно, повинна приймати рішення відносно тих, звичайно, відносно тих документів, які поступять до комісії.
Фурман ви маєте на увазі? Да. Да. Дякую, дякую вам, да, дякую. Ось, шановні друзі, шановні виборці, ось сидять люди, ось бюлетні купами. Вибори не відбуваються. Уже, мабуть, 11 година, вже 12, підказують мені, вже скоро буде обід, а тут ще й кіт не женився. От така ситуація на цій дільниці. Побачимо, що буде далі. Поки що розчарування. Ну, я не скажу, що образа, але і таке є серед виборців, бо вони прийшли чесно і добросовісно проголосувати. То чи буде порушена кримінальна справа і проти кого? Ми скоро довідаємося, але ми, на мій погляд, все це відбувається тому, що не відбулося люстрації на місцях. Люстрація відбулася там наверху, а на місцях все залишилося те російською мовою отреб'я Януковича, який псує нам життя. Ось ми маємо така ситуація. Скажіть, будь ласка, а ви члени комісії?
Ми члени міської комісії.
Що ви про це думаєте, члени міської комісії?
Ну, що ми думаємо? По-перше, той депутат, який писав цей закон, хай би прийшов сюди на дільницю і провів його спочатку, ці вибори, так як він написав, і ці округа поділені, і така кількість бюлетенів, щоб він розібрався і підрахував, по-перше. А по-друге, члени комісії мають бути компетентними, навченими, а тоді буде все пуття. І не мішатися не мали ніхто.
А зловживань?
Я не думаю, що тут зловживання. Тут проста арифметика, яка зіграла роль, і збили дуже багато.
Арифметика на додавання чи множення?
І ні, не на множення і не на додавання. Я думаю, проста арифметика при видачі бюлетенів не зіграла.
Ну, добре, дякую. Ви ж члени комісії, дякую.
Ми не це є член.